Як ремонтувати електроніку, метод втику. Привіт усім! Сьогодні коротко покажу, як почати розуміти послідовність перепровірки електронних плат і як виявити несправні компоненти. Метод, про який піде мова, багато хто знає як метод втику. Коли ти просто береш плату, дивишся на неї і крок за кроком визначаєш, який елемент може бути несправним. Необхідний інструмент – це мультиметр. Спершу оглядаємо плати, які попали нам під руку. А розуміємо, для чого вони і звідки були демонтовані. Починаємо розуміти, для чого вони служать та як вони функціонують. Далі беремо мультиметр і вмикаємо його в режим перевірки діода. У цьому режимі зручно перевіряти більшість компонентів: діоди, транзистори, деякі збірки, навіть конденсатори на пробій. Ще раз перепровіряємо щупи, чи дійсно наш мультиметр працює. Тепер беремо плату, ось якась, наприклад, яку я маю. Добре, якщо ти вже знаєш, звідки ти її викрутив і яку функцію вона виконує. У голові прокручуєш, де в неї вхід і що має бути на виході, шукаєш знайомі компоненти. Береш другу плату, теж шукаєш компоненти, які би ти зміг перепровірити. Потім перевіряєш, чи немає короткого замикання на вході або на виході. Ще раз перепровіряєш свої щупи. Отже, якщо все добре, можна переходити до методу втику. У даному випадку я беру плату ESP 8266, виявляється. І послідовно на кожному піні виходу дивлюся і шукаю, де у нього є мінус, маса або земля. Отже, знаходжу, що між ножками транзистора і корпусом є коротке замикання. На другій платі я так само перепровіряю. І ось таким методом ми можемо визначити перше, де на платі є мінус або земля, як в даному випадку коротко можна зрозуміти. А також, відповідно, як виглядає транзистор, які ножки, де можна провірити. Центральна ножка, як завжди, на корпусі на маці, на тепловідводі. І так далі. Так же само на цій платі можна перепровірити. Як ми бачимо, що плата розділена на дві частини, фізичного контакту вона не має, це вихідний, це вхідний елементи. Шукаємо знайомі компоненти і так далі можемо перепровіряти. Нагадаю, що у кожного компонента є три важливі стани. Це коли він працює, коли він не працює, або, можливо, це ми не можемо визначити, чи дійсно він пошкоджений. Так поступово проходиш усю плату, поки не натрапиш на справжній несправний елемент. Спочатку це робиться машинально, просто перевіряєш усе підряд. Але з часом, якщо не здаватися і бути наполегливим, починаєш мислити логічно. І вже починаєш розуміти, як працює схема, які елементи взаємодіють між собою, і навіть зможеш передбачити, де саме може бути несправність. На цьому поки все. Для прикладу, я підключаю плату ESP32, щоб протестувати і далі. А вже в наступному відео я покажу, як програмувати ESP32 або ESP8266 у платформі. Просто і зрозуміло, якщо ти тільки починаєш. Не забудь підписатися, поставити лайк, якщо маєш бажання. І до зустрічі у наступному відео. І з вами, як завжди, був ваш IT-Mentor:Ярик. До зустрічі!